Перше запитання. Яка страва має більше калорій? Вареники з картоплею чи смажена картопля?
Треба скуштувати.
А важливо знати, чи там олія є в варениках.
А пахне як.
Є,
Подивились, почули запах. Починаємо з жовтих.
Я вважаю, що смажена картопля.
Олександр.
Смажена картопля.
Прийнято.
Я цього вже наївся в свій час. І потім із-за цього я набирав вагу. Картопля смажиться на олії, впитує жир, а вареники вони з цією ж самою картоплею, але вони варяться. І тому смажена картопля не корисна.
Я також думаю, що картопля смажена. Смажена картопля.
Дякую, прийнято.
Смажена картопля. Що я вже за своє життя стільки з'їв тих вареників до тої картошки. Був впевнений 100%. Там тих калорій мільярд.
Синій Андрію.
Картопля смажена.
Смажена картопля.
Дивлюсь на Віку, Віка на мене, ми не розуміємо, що відповідати. Дивлюсь на Магду, Магда теж вчихлить не може, чи картошка, чи вареники. Дивлюсь на Азата, на Андрія, але картошка жарена. До мене вже очередь доходить. Коротше, буду оце як стадний інстинкт. Та хай буде картошка.
Вікторія Бравенко.
Смажена картопля.
Магдалина.
Смажена картопля.
Може хтось розказати мені чому?
Я думаю, тому що там більше олії, а олія – це один з найкалорійніших продуктів.
Угу. Армаш, в тебе були сумніви.
Так, ну, вареники там мука, всі діла, олія.
Яка твоя фінальна відповідь?
Смажена картопля.
Правильна відповідь. Смажена картопля.
Уху.
Саме тому, що олія при смаженні різко піднімає калорійність, навіть більше, ніж борошно у варениках. Ви молодці.